Всім вам привіт, всім вам мира Божого. Хочу з вами поділитися откровенням, яке я отримала сьогодні на прямій трансляції, де проводили мої пастиря Станіслав і Юлічка Салтаненка. І знаєте, дуже є багато віруючих, які говорять: "Я вірю в Бога", но так же само і священиків є таких багато, які не вірять самі в потусторонній світ, в загробний світ, в духовний світ. І, знаєте, дуже багато в це заводять в заблуждення багато людей. І тому люди, вони знаходяться в заблужденні. Вони вважають, що вони не помирають, що вони просто засипають. І все. І на цьому життя закончилась, що вони нікуди не, що вони мають, наприклад, ще багато життів. Но на самом деле це не так. І Ісус, Він показує нам в своєму слові через апостола Луку, вот там 16 глава, 15 глава. Вот в 16 главі там описано про багача і про Лазаря. Багач, замітьте, що чому там нема імені. І Бог, він не поклав імені, тому що багач, він жив для себе. Багач, він жив матеріальним світом. Він надіявся на себе, він надіявся на когось, але не на Бога. І, знаєте, він розкошував, він жив в тому багатстві, він не заботився про ближнього свого. І він попав до пекла. А Лазар, Бог дав йому це ім'я, він указав його ім'я в Біблії. І він уповав на Бога. Його ім'я означає уповати на Бога. І тому він ніщенствував, але він уповав на Бога. Оцей короткий час времени. І це показує те, що зараз багато людей, які живуть матеріальними цінностями, і скільки людей, да, голодних, скільки людей от, просто умирають, і нема ніякої допомоги. Чому? Тому що ці люди, вони священники, да, вони не уповають на Бога, вони вірять по-своєму Богу. Вот, вірю Богу, но без Бога називається. А Лазар, він уповав на Бога, і тому він попав до раю. І знаєте, коли Багатий попав до пекла. Він не задавав вопросів, він знав, чому так произошло. Ну, він переживав, що в нього є брати, і він казав, що пошли когось, пошли Лазаря, щоб сказав, що є пекло, бо вони не вірять. Но Авраам сказав, що для цього у вас є Мойсей і пророки, у вас є Божі люди, у вас є Біблія, у вас є жива церква. Вот. Ізучайте, приєднуйтеся до живої церкви, де ізучається Слово Боже, де люди вони ведуть, Божі люди, які ведуть до Бога, які допомагають пізнати Бога. І це жива церква, це живі люди, це святі люди, які прибувають кожен день в Слові Божому. Тільки такі от люди, вони попадуть до Царства Божого. Тому я вас запрошую, приєднуйтеся, приєднуйтеся до церкви живого Бога, тому що тільки церква, Бог живий живе в тих людях, які наповнюються Словом Божим, які каються кожного дня. І тому Ісус Він казав, що треба каятися, треба свої гріхи треба ісповідувати, і справляти, і приєднуватися до церкви живих, до церкви первенців. Я вас запрошую, приєднуйтеся. Всім вам миру Божого, благословляю вас. Нехай Господь вас сохранить на всякому місці. Будемо разом молитися за нашу Україну. Приєднуйтеся. З миром вам, Боже.